А кто исполнитель, не писать?
Не пиши.
Саша теж в машині.
Звук.
Добрий день.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні засідання постійної комісії з питань екології, охорони навколишнього середовища та земельних відносин.
Добрий день.
У нас із шести членів комісії присутні чотири, кворум є. Володимир Іванович, розпочинаємо. У нас, на жаль, теж в дорогі люди. Так, ага, хорошо, розпочинаємо. Слово для виступу надається звіт по програмі розвитку цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Синельниківського району на 2023-2027 роки за 24 рік. Слово надається Железняку Олегу Миколайовичу, начальнику відділу оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка, Миколайович.
Доброго
На ковер.
А?
Тоня, Тонь, Тонь, и на минуточку.
Добрий день, шановні присутні. Робота щодо виконання цивільного захисту і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Синельниківського району на 2023-2027 роки здійснювалася відповідно до Кодексу цивільного захисту України, Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеві державні адміністрації, Постанову Кабінету міністрів України від 9 жовтня 2013 року номер 787 про затвердження порядку утворення, завдання та функцій формувань цивільного захисту зі змінами, регіональної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Дніпропетровської області на 2021-2025 роки, затверджене рішенням обласної ради від 26 лютого 2021 року номер 27-4/8 та програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Синельниківського району на 2023-2027 роки, затверджене рішенням районної ради від 23 березня 2023 року номер 196-21/8.
Скажи, пожалуйста, как мне он есть?
На теперішній час здійснено наступні заходи. Створено та оснащення систем радіаційного моніторингу та спостереження за радіаційною обстановкою на території Синельниківського району Синельниківському районним управлінням ГУДНСНС України в області кошти не передбачалися. Так, обладнання робочих місць працівників штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій районного рівня, районної розрахунково-аналітичної групи РАС, робочого місця керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій районного рівня, керівництва і членів районної комісії з питань техногенної безпеки надзвичайних ситуацій не здійснюється за відсутності коштів в районному бюджеті. Так. Відповідно до концепції розвитку та технічної модернізації систем централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, затвердженим розпорядженням Кабінету міністрів України від 31.01.17 номер 43 протягом 2024 року треба було здійснити заходи з практичного впровадження, створення, модернізації, вдосконалення місцевих автоматизованих систем центрального оповіщення. Далі буду називати їх МАСУ. Завершенням у грудні 2024 року введенням в експлуатацію місцевих систем централізованого оповіщення. Це те, що Гудича Синельникова.
З даного питання райдержадміністрації були надані пропозиції щодо отримання міжнародної фінансової допомоги для впровадження цієї системи. На теперішній час вказана система працює в тестовому режимі на території Шахтарської міської ради. Два об'єкти цієї системи вже тестуються на території Синельниківської громади міської. Питання побудови та впровадження МАЦО знаходиться на постійному контролі райдержадміністрації. Так, ну, буду деталі. Єдина проблема у нас є в Новопавлівській сільській раді питання щодо виділення коштів місцевих бюджетів на розробку кошторисної документації на будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення депутати не підтримували. Тобто гроші не виділялись лише в Новопавлівці. В остальних всіх громадах розроблено проєкт, кошторисна документація, розроблені проекти, але вони потребують дуже багато коштів. На теперішній час до розпорядження Кабінету міністрів від 11 липня 2018 року було видано розпорядження Кабінету міністрів номер 17-р від 7 січня 2025 року щодо внесення змін до термінів реалізації концепції розвитку модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Так, впровадження системи визначено грудень 2026 року. Так, на забезпечення основи та функціонування систем централізованого пожежного спостереження Синельниківського районного управлінням Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області кошти не передбачались. Пропаганда безпеки життєдіяльності населення району, навчання громадян основам безпечної поведінки, правилам пожежної безпеки в побуті та громадських місцях через засоби масової інформації, соціальну рекламу та проводились масові громадських заходів. Районної державної адміністрації, органи місцевого самоврядування, Синельниківське районне управління ДСНС Дніпропетровської області через засоби масової інформації, соціальні мережі періодично висвітлювали питання безпечної поведінки, правил пожежної безпеки в побуті, в громадських місцях, безпечного поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів. Органами місцевого самоврядування та Синельниківським районним управлінням ГУВДНС України в Дніпропетровській області проводилась профілактика роз'яснювальна робота з населенням на тему безпеки життєдіяльності та правил поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Проводяться навчальні заняття з учнями закладів освіти на території району за допомогою мобільного класу безпеки і онлайн. Проведення соціальної реклами із заходом безпеки для населення не планується в зв'язку з відсутністю засобів.
Заходи щодо утримання фонду захисних споруд, які є підготовленими до використання за призначенням, проведення технічної інвентаризації захисних споруд цивільного захисту та виготовлення необхідної документації на захисні споруди. Так, фонд захисних споруд цивільного захисту Синельниківського району складають 8 сховищ, 104 протирадіаційних укриттів, 311 найпростіших укриття, 8 первинних мобільних укриттів. Сховища 8. Всі державної власності перебувають в наступному стані. 6 готових, одне обмежено готове, одне не готове. Підготовлені документи на зняття з обліку. Воно розрушено, це в Дубовиківській ОТГ. Готові та обмежено готові сховища розраховані на укриття 1290 осіб. Так, протирадіаційні укриття 104, 23 державна власність, 59 комунальна, 22 приватна. З них 58 готових, з яких державної власності 17, комунальної власності 32, приватної власності 9. 33 обмежено готові, з яких державної власності 4, комунальної власності 25, приватної власності 4. 13 не готові, 2 державної власності, 2 комунальної власності, 9 приватна власність. Так.
Всі бачать, читали.
Да. Так. По двом ПРУ направлено листи до органів прокуратури з проханням спонукати балансоутримувачів належно виконувати покладені на них обов'язки і сприяти у вирішенні питання щодо приведення захисних споруд цивільного захисту у готовність до використання за призначенням. Це Петропавловське ОТГ є такі про. Готові та обмежено готові розраховані на укриття 19 тисяч 344 особи. Найпростіші укриття, їх 311. Комунальної власності 100 156, державної 2, приватної 19, спільної 134. Усі укриття рекомендовано до використання. Розраховані на укриття 63 тисячі 121 особи. Вжито заходів щодо розроблення проектно-кошторисної документації з будівництва захисних споруд цивільного захисту у закладах освіти. З метою отримання можливості їх впровадження у 2025 році за рахунок державних субвенцій на умовах співфінансування Брагинівської сільської ради 23 жовтня 2024 року було укладено угоду на розробку проектно-кошторисної документації з будівництва протирадіаційного укриття на 100 осіб для Хорошиловської гімназії Брагинівської сільської ради. Сума 563 тисячі 284,44 гривні.
Усі читали.
Так, значить, придбані та планується взяти на облік 6 первинно-мобільних укриттів. Це Покровський 4, Покровська гімназія 2, гімназія Братська, Покровський дитячий садок Теремок, Великомихайлівська 1, село Великомихайлівка, ясла садок Ялочка на 50 осіб, Маломихайлівська 1, школа, селище Просяна на 100 осіб. Питання підтримання стану готовності фонду захисних споруд цивільного захисту, нарощування кількості споруд фонду цілодобової доступності громадян до фонду споруд цивільного захисту знаходиться на постійному контролі районної державної адміністрації. Так.
Шановні депутати, є запитання до доповідача? Є запитання в когось? Ні, мовчать. Нема запитань. Тоді переходимо до голосування.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб пропонувати розглянути питання на сесії? Будь ласка, Поста Володимир Іванович. Наталія Іванівна. За. Саєнко. Чабан.
За.
Дубовик. Не чуємо. Олександр.
Утримався, що його розглядати.
Хорошо.
Утримався.
Мгм, дякую. Дякую. Очікуємо вас на сесію.